Ой, сяду я край стола, гей, ой, сяду я край стола, повечеряю й сама, повечеряю сама, гей, повечеряю сама, бо коли милого й нема, нема. А мій милий на Дону, гей, а мій милий на Дону. То треба було набрати ще більш скамейки. Там є, піди візьмеш скамейок у хаті.
Їм треба ходити. Співайте.
Я до нього полину кругом Дону обійшла, гей, кругом Дону обійшла, миленького не знайшла, тільки знайшла долину, гей, тільки знайшла долину, в чистім полі могилу. До могили припала, гей, до могили припала, гірко плакать начала. <clears throat> З ким ти, мило, сюди йшла, з чим ти, мило, сюди йшла, що мене ти тут знайшла? Чи з хмарою, чи з дощем, гей, чи з хмарою, чи з дощем, ой, чи з горем та з плачем. Ні з хмарою, ні з дощем, гей, не з хмарою, не з дощем, тільки з горем та з плачем. Устань, милий, не лежи, устань, милий, не лежи, шлях доріжку покажи. Ой, рад би я, мила, встать, гей, ой, рад би, гей, я, мила, встать, шлях доріжку показать. Болить мене голова, гей, болить мене голова, сира земля тяжка я. Ой, сяду я край стола, гей, ой, сяду я край стола, повечеряю й сама.